Ця міна відриває п'ятку. Їх ще називають гуманними мінами. На, укра... в укра... на українських складах їх немає.
Я тут перебуваю в цьому навчальному центрі два з половиною тижні. Ну і кожен день у нас відповідні стрільби навчання. Спочатку були теоретичні навчання днів чотири, а ну, зараз вже практичне навчання, практичне виконання завдання. І ну, чим день, тим більше набивається рука, тим скоріше, скоріше ти виконуєш вправу і більше в тебе навички. Якщо ми не підемо, то хто піде? Ну, кожен скаже, я буду сидіти вдома, і що далі? Ну, дочекаємося, що вони сюди прийдуть. І що будемо робити? До Польщі підемо, та всі до Польщі не приймуть.
Боєприпаси завантажили, до бою готові.
Машини в задовільному стані. При нормальних екіпажах вони ще працюють. Звичайно, не, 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 ну, не було б лишнім, аби машини були новіші, озброєння якесь трошки, ну, нам підвозили новіше, воно було б, може, і краще. Але поки що фахівці в нас є механіки, водії, контрактники, вони справляються зі своєю задачею, ми, викладачі, справляємося зі своєю задачею. Ті, хто не, в кого не виходять, ми їх вчимо ще раз. Буває таке, що з одним приходиться проводити заняття і по шість годин індивідуально. Але все одно переучуємо і все одно вміють вони свою роботу робити.
Це сорок снарядів реактивних.
Угу.
Ну, там різні заряди маємо. Маємо осколочні і фугасні. Осколочні — це коли розриває, воно для подавлення живої сили і техніки. Допомагає дуже сильно і ефективно. Де ж ми живемо? В Україні. Що в Україні твориться? Біда. Треба боронити її.